На огляді у нас моделька G&G RK74T. Одна із самих топових популярних моделей. Одразу перейдемо до комплектації. В комплект входить інструкція. Особиста ця моделька, яка знімає на огляді у нас зараз, вона вже обслужена всередині, зроблений шимінг. Одразу по характеристикам: швидкість 130, вага 3,5 кг, довжина 72-102 см. Піднімаємо вверх ось нашу трубу і складаємо її. Заглушку, яка йде одразу у нас в базі, можемо зняти. Тепер що хочу розказати про сумісність тюнінгу. Приклад Daniel Defense спеціально купив для того, щоб встановити на цю модель. Чому саме Daniel Defense? Мені подобається вигнутість прикладу, він в плечову яму ідеально лягає. І для цієї моделі з повністю складеним прикладом це ідеальна, просто ідеальна сумісність. Тобто дуже класно. Theta Optic або EOTech 558, це репліка. Класно виглядає, класно сидить з ним. Мені подобається. Тепер по сумісності магазинів Cyma або INDL, в принципі, сидять без люфтів нормально. Єдине, що може бути, ну, це допрацювання зуба, трошечки тонше його зробити. Але, в принципі, ідеально фіксується. Класно. Дуже класно. Виглядає антуражно, круто. Немає чого додати. Моделька, ну, варта. Так, тепер, що хочу розповісти по корпусу. Майже вся модель металева йде. По вазі вона набагато легше, ніж зі сталі, але за рахунок того, що дуже багато тактичних обвісів, сам корпус спеціально змодульований, щоб була дуже гарна соосність корпусу гірбоксу, то якщо порівнювати з моделями типу INDL, то ось, ви можете бачити, в принципі, вони по довжині різні. G&G буде набагато довше, вона буде тактикульніше, привабливіше виглядає. Якщо ви любитель класичних АК, то INDL – це ваш вибір. Топовий приклад.
Чого приклад, непонятно. Топовий фронтсет, алюмінієвий, легкий, з кріпленнями в тому місці, де вони реально необхідні. Це максимально продуманий автомат з усіма необхідними кріпленнями саме в тому місці, де вони реально потрібні. І, в принципі, верхня, ви можете поставити сюди камеру, коліматор або якийсь додатковий обвіс, він сюди стане і буде виглядати суперово. Далі. Дістатись до акумулятора відкручуєте ось в цій частині. Піднімаємо флажок і маємо доступ. Є ось тут ось така трубчата вставка, це для акумулятора пелюсткового типу 11,1 вольт. Ви набагато більше будете задоволення отримувати, якщо ваш автомат буде виглядати антуражніше. Тому краса потребує вашого часу та грошей. Кріплення колодки до ловера, до корпуса надійне. Надійне, зроблено на совість, заходить дуже туго. Мені для того, щоб його розібрати, зібрати, прийшлось вибивати, потім, щоб зібрати, змащувати частини, які заходять в корпус. Шестигранні винти. Я витратив два ключі, прийшлось купляти два комплекти, щоб його розібрати, тому що з заводу затягнуто так сильно, що проблемно. З цим дуже проблемно. Тому якщо купуєте шестигранні ключі, купуйте самі дорогі, надійні, стальні, там низькопрофільний цілик. Дуже зручно цілитись. Це не той цілик, який іде у цими, де іде ось така от розбіжність в ширині і оцей штирьок, і ви ловите, щоб воно було якби і по вертикалі рівно, і по горизонталі рівно. Тут вам треба зловити ось цю мушку просто десь посередині. Так, по мушці ми розібрались. Далі. Кришка ствольної коробки у нас іде стальна. Верхня рейка планка Пікатіні кріпиться до кришки ствольної коробки. Вона у нас іде алюміній, це іде сталь. Двостороння клавіша, вона в принципі постійно йде в моделях АК G&G. Іде анодований алюмінієвий, спеціальні напливи для фіксації гірбоксу, про що я казав трошки раніше. І також є три отвори для того, щоб закріпити планку ластівчин хвіст, щоб, в принципі, я не знаю, для чого це треба. Ну, є любителі ось цього кріплення, воно продається окремо. Якщо ви хочете його встановити, у вас є така можливість, але не на закльопки, як це зазвичай роблять, а просто на якісь там шестигранні винти. При налаштуванні вашого хопап, коли ви робите всі ці маніпуляції, ви скидуєте з затримки і можете продовжувати там стрільбу або налаштування. Це дуже зручно, дуже зручно, але ось ця друга клавіша збоку, вона, в принципі, коли ви налаштовуєте, тобто ви відтягнули, перевели клавішу, І, ну, можливо, це так і зручніше. Тобто інженери, скоріш за все, продумували це все заздалегідь. Це, можливо, я якийсь там недосвідчений, що чіпляється до цього всього, але я б її прибрав. Що хочеться сказати по ручці. Ручка, в принципі, для G&G стандартна, потовщена. Ну, не скажу, що зручна, ну, звикнути до неї можна. Спусковий гачок універсальний, цей гачок з своїми внутрішніми там властивостями унікальний. Його ви не купите десь окремо у нас на ринку, він не продається. Можна тільки замовити із-за кордону, якщо вам там треба щось відремонтувати. Тому ця унікальність, ідентичність буде присутня тільки в моделях G&G. Скоба стальна, клавіша скидання магазину у нас трошечки збільшена. Всередині встановлений резиновий магвел для того, щоб примикання магазинів було максимально щільне. І плюс у вас є магазин, який досилає всі кульки до останньої, розслабляє пружину. Тобто ось такі магазини G&G дуже шкода, що не продаються десь окремо у нас в Україні. Я б таких купив з десяток, тому що вони набагато краще і по якості, і по довговічності, і плюс досилання кульок, коли вони не випадають з магазину. Це, мабуть, зрозуміють тільки досвідчені страйкболісти, що це реально важливо. Це трошечки напрягає, але нюанс ще в тому, що для того, щоб його зарядити, треба цей піптик постійно вдавлювати в корпус. Не люфтить ні вліво, ні вправо, сидить як вилите. До цього магазину йдуть наклеїчки. Доступ до того, щоб наклеїти, от ви в п'яточку знімаєте, і у вас є доступ, щоб наклеїти. Я вже наклеїв, щоб воно більш антуражно виглядало для відео. Труба прикладу у нас іде алюмінієва, контргайка у нас іде стальна. Труба прикладу у нас має 6 позицій з вирізом. Сюди можна вставити акумулятор додатковий. Тепер по самому прикладу. В чому відмінність від інших моделей, в чому перевага? От, батареєчка у нас всередину заганяється, вставляється тільки одна. На жаль, вставили. Я розповім те, що з заводу закладено в цей автомат, але і розповім те, що я одразу замінив. Перепаяв конектор, щоб був краще зв'язок з акумулятором. Проводка вкладена, в принципі, досить гарно, з цим питань немає. Мотор у нас Іфрит, гарний, класний, неодимовий, на 25 тисяч обертів, шестерні. Перша шестерня передаточна від двигуна у нас іде металева, далі іде центральна і кінечна, ідуть стальні. Стальні, звичайні, 18 до 1.
Я не скажу, що вони якісь там суперкласні, в принципі, там з часом можна замінити їх на тягові 100 до 200 або на швидкісні, хоча, в принципі, і так відгук тригера тут достатній. Циліндропоршнева група. Циліндр у нас іде латунний, поршень, цільнометалева гребінка і 14 зубів, тобто останнього зуба у нас немає, це покращує зачеп. АОЕ не виставлено, голова поршня гарно вентилюєма, вона у нас іде нейлонова з гарним орінгом зеленим, тобто він, в принципі, по компресії класний. Але мастило тут уже вичерпало свій термін придатності, воно трошки підсохло, і коли я розбирав і витягував поршень з циліндра, він трошечки залип. В принципі, шимінг автомату після того, як ви його купуєте, це обов'язкова частина. Той, хто цього не робить, це ваші проблеми. Я б на вашому місці все ж таки при купівлі такого автомату відправляв в майстерню, хай відшимлять гарно, і буде вам щастя. Далі, голова циліндру тут всередині йде у нас на ЧПУ станку зроблена, гарна, з гарним ущільненням. В принципі, до цього немає питань, вона залишилась тут. Нозл без ущільнення, пластиковий, був замінений на алюмінієвий з одним орінгом. Тапет нормальний, тапет залишився. Контактна група тут у нас з мікроперемикачем, можливістю регулювання, і також там, де селектор вогню рухається, також є спеціальний контакт для того, щоб розуміти, що це автомат або там одиночка. Стволик у нас іде подовжений, як це і має бути для 74-ї версії. Він у нас іде латунний з нікельованим покриттям. Резинка хоп-ап зелена, нормальна, ну, вона не замінялась. Тобто частина хоп-ап була просто прочищена, прибраний оцей пил бруд, для того, щоб автомат працював трошечки краще. Це все, що хотів сказати по внутрянці. Так, розповім вам особисте враження. Особисте враження, побачив я його перший раз на закордонному відео Gunfire. Це у нас постачальник, ну, не виробник, а постачальник, да, з заводу, який має можливість бути дистриб'ютором по інших країнах. Дуже зацікавила модель. Зовнішній вигляд от прям фокусує в уяві ось цю картинку, не дає спуску, поки ви його не купите. Там навіть ось цей дульник, він відрізняється, він трохи краще, він якось, ну, більш гарніше. Тобто вся модель інженерами пророблена до найменших дрібниць, його приємно тримати в руках, не соромно показати людям. Тактикульний, з можливістю тюнінгу. І, в принципі, контактна група довговічна, вона в 10 разів довговічніше прослужить.
ніж інші автомати. Тепер перейдемо до самої стрільби. Для того, щоб показати, як воно працює, спочатку розповімо вам про електроніку. MOSFET запобігає розряду перезаряду, зберігає температуру в нормальному стані, якщо перегрівається, він вас про це сповістить. Стрільба. Відстріл по 3. Зажимаємо, чекаємо 10 секунд. Переводимо на автомат. Маємо чергу по 3. З такою гарною скорострільністю переводимо, зараз покажемо, як відстрілює він на автоматичному режимі. Що можна сказати за модельку? Моделька якісна, практична, скорострільна, варта уваги, варта вашого лайку, підписки на наш канал і підписки на наш телеграм. Дякую за перегляд.